Рішуче засуджують невиправдані та незаконні атаки. Така перша реакція румунського керівництва на російську атаку по Одещині. Зокрема, на поромну переправу через Дунай між українською Орлівкою та румунською Ісакчею. Міноборони Румунії зазначило, що під час російських атак на українські об'єкти та цивільну інфраструктуру воно відстежувало повітряну обстановку поблизу національних кордонів у режимі реального часу. Далі на цих кадрах робота дев'яносто другої бригади. За декілька годин ударна рота знищила українськими дронами техніку російських окупантів на суму в понад сім мільйонів доларів, повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров. За його словами, ударна рота уразила ворожі танки Т вісімдесят, Т сімдесят два та гаубиці Д тридцять. Наступне ж відео з Авдіївського напрямку. На цих кадрах окупанти підірвалися на міні, а бійці п'ятдесят третьої бригади Збройних сил України добили їх із дрона. Блекаут по-російськи. У Курській області після атаки дронів знеструмлено сім населених пунктів. За даними ЗМІ, це спецоперації С Б У виходять на новий рівень. Як пояснили в Службі безпеки України, росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати жорстку відповідь.